Доброго дня, я радий вітати вас на своєму блозі. Сьогодні ми поговоримо у новому форматі відеоблогу. Власне, це перша моя така ідея, тому не судіть строго. Вийде, що вийде. А хочу поговорити сьогодні саме про День Свободи, який сьогодні відзначає Україна. Принаймні, та, та частина України, яка це свято собі створювала. Чи є це святом, чи є це днем трауру, це вирішувати, в принципі, не нам. Це вирішить швидше історія, і вона так і вирішує. Тому що ті події, які відбувалися у дві тисячі четвертому році, у дві тисячі п'ятому році, були знаковими, вони були не випадковими, вони були цілком закономірними. Чому спитаєте так? А тому що, власне, момент становлення української держави є дуже складним. І перехід від, перехід від радянської суспільної системи до звичайної демократичної, він є не дуже простим. І це хвороба, яку треба перехворіти, від якої треба вилікуватись і після якої треба жити далі. Звичайно, в нас вона дуже затягнулася, тому що в нас не було ніяких перспектив до того, нам незалежність була фактично подарована, і ми не були готові до неї. Але зараз ми розуміємо, що за все треба боротися. Відповідно, та хвороба, яку ми думали, що ми вирішили в дев'яносто першому році, вона нікуди не пішла, ми просто за неї, на неї не звертали уваги цілих чотирнадцять років. А в дві тисячі четвертому році ми таки зауважили, що ми все-таки хворіємо, наша держава хворіє. Вирішили її лікувати. Втім, як лікувати, ми не знали, ми мали одне бажання, у нас було декілька діагнозів, декілька версій. В принципі, косметичний ремонт нашого організму українського ми провели, тому що лікувальні заходи були вжиті, ми вийшли на майдани, ми протестували, за, ми протестували проти своєї влади, ми йшли за свої свободи. Але ефекту це не дало, тому що цілком логічно, що проблему треба вирішувати, а не заліковувати. І ці протести, помаранчева, так сказати, вітамінка С, вона була дуже корисна, але, власне, проблему воно не вирішило. Відповідно, зараз, у дві тисячі одинадцятому році, май, ну, ще не десять років, але скоро вони пройдуть, звичайно, дуже важко зараз комусь усвідомлювати, що, власне, не дала та помаранчева революція такого ефекту. Це було закономірно, це був перший крок до вирішення хвороби, вона перейшла в хронічну стадію, ми її частково підлікували, але в принципі не вилікували. Тоді ще говорили про те, що країна розділена.
А зараз, як бачите, немає такого, немає такої думки, тому що, в принципі, погано всім. В принципі, страйкують всі, в принципі, як шахтарі, так і львів'яни, всі мають одні ті самі проблеми. Тому хвороба зараз загострюється, це логічно, це для нашого суспільства цілком закономірно, і я думаю, ми це поборемо, тому що зараз, власне, стоїть на кону. Чи ми будемо далі ображатись самі на себе, чи ми візьмемося вирішувати цю хворобу. Яким чином? Чи це буде, можливо, хірургічне втручання, а це, говорячи, кажучи, в лапках хірургічне, чи це буде комплекс заходів якихось, можливо, терапевтичних, це інша річ. Це вирішувати нам, це ми самі собі лікарі. Але, власне, факт залишається фактом. У дві тисячі одинадцятому році Україна знову єдина, в українців одні ті самі проблеми, українці знову налаштовані дещо рішуче, і це є добре, тому що зараз політики для всіх одні, проблеми для всіх одні, Україна для всіх одна. І ми залишилось тільки набрати сміливості і зробити той крок остаточний і очистити свій український організм. Тож я бажаю нам удачі, і у нас все вийде.